Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи. Ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим. Шевченко завжди молодий.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир нам Бога принесла. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселому дому.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей потік у черево чернече, а ви, святії предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. І буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще незачатії царята. А на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.